Так, народ, всем привет. В общем, отгружали сьогодні пшеничку ми. Осталося вже тонн, може, 20, може, трошки більше. <clears throat> По морозцю, бо якби в склад тянуть грязюку, тут а натовкти можна. Отака у нас зараз погодка. Якби ждали теж ціни, но все одно не дождалися того, що хотіли. Поэтому здаємо, бо вже треба якби і закуплятися на наступний рік. Сьогодні у нас там яке 22 чи 23 вже січня, поэтому <clears throat> трошки здали. В общем, бачите, як вона в складі у нас лежала на клійонки оцій. Поэтому не вспіли забетонірувати. Така вона товстенька, обична чорна пленка. Поэтому якось так. Ну, ніде нічого не затекло, це вже радує. Одне тільки єдине. Так, ладно, їдемо на веса, потім включусь. Так, в общем, народ, вибачаюсь трохи. Нема можливості вам все було одним кадром зняти. Їздили важиться. Поэтому такі справи. Так, зважилися, а це він взяв щось там порядка 35 тонн. В общем говоря. Ну, тут йому їхати недалеко, поэтому так грузимо. І ще якраз буде на машинку. І все. Грузили отаким куном 4,20 підйом. В общем, ну, в принципі, довольно таки быстро. 2 години і загружено. Тоже воно б ще швидше було, якби не пленка. <clears throat> Бо беремо під самий низ, підкидаємо. В общем, якось так. Зараз трохи попідкидуємо цю всю ерунду. І все. І сьогодні, може, загрузимо другу машину, щоб уже в складі було порожньо. Тут все попідмітати. І все, і готовиться до весни заливати стяжку, щоб уже на следующий раз було чітко грузити. <clears throat> Поэтому ковш у нього теж десь тона з чим-то бере. Вроде так і не скажеш, ну, пшениці. Ну, якби якось так. Звісно, якби з передком було б краще, бо там теж поначалу засвічує. Так. Отут підсипали, бо з краю брав і буксував. З передком би було б лучше. Ну, то такі справи. Коротеньке відео для історії, чим займаємося. В общем, всім пока.